Привіт, народ! Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звати Саша Зуб, і сьогодні я хочу поговорити з вами про гори та що вони означають для мене. Звісно, не обійдеться і без смачної їжі та неймовірно гарної природи. Тому погнали! Перший раз я побував у горах навіть не в Україні. Це була Болгарія, році так у 18-му. Я поїхав на стажування у гольф-клуб, це був Пірін гольф-клуб, якщо точно. Та цей клуб був оточений горами з усіх сторін. Я працював там офіціантом та у вільний час щось знімав та насолоджувався красою гір. Це було моє перше знайомство з горами, та я був під неймовірним враженням від того, що я бачив навколо. Мені ще тоді дуже пощастило з житлом. Я жив сам один в номері, десь поверсі на четвертому, і в мене був балкон та неймовірний вид на гори. Було дуже круто. Працюючи там 3 місяці, я всього декілька разів сходив прогулятися в гори. І тоді я вперше зрозумів, що якщо гора здається прям дуже близько до тебе, то це не означає, що до неї йти 5 хвилин. Я думаю, ви розумієте, про що я. Це було перше знайомство з горами та, можу сказати, любов з першого погляду. Складно сказати, що саме я відчував в той момент, в той період, та точно знаю, що я був нереально вражений тією красою, яку я бачив. Я просто не міг повірити, що я бачу це все на власні очі. Це було дуже круто. Окей, народ, трохи відволічемось від цієї теми, тому що треба розпалити багаття та приготувати їсти. Я сьогодні не снідав, не обідав і реально зголоднів вже. Тому погнали розпалювати багаття та готувати.
Другий раз я побував у горах, мабуть, вже в Яремче. Звісно, це було не так гарно, як в Болгарії, але все одно атмосферу гір я відчув сповна. Я 5 днів жив у горах, їв смачну їжу, катався на квадроциклах та насолоджувався краєвидами. Це було класно, хоча там я насолоджувався більше горами на відстані. Я не міг відчути їх повністю фізично, там, не знаю, піднятися на якусь вершину, приготувати їжу в лісі чи щось подібне. Це було щось типу: о, гарний краєвид, мені подобається, клас. На той момент я був в пошуку роботи і думав, краще вже працювати десь в горах, аніж в шумному місті посеред цих бетонних вуликів. І так я опинився в Карпатах посеред цієї краси. Зараз я досить часто прогулююся в горах, і одне я можу сказати впевнено. Тут я відчуваю спокій. Звісно, не в моменти, коли поруч зі мною хруснула якась гілка, і я думаю, що мене зараз з'їсть ведмідь, але в більшості випадків тут реально спокійно. Все, що мене хвилює, відходить на задній план, залишаюсь тільки я, моя камера та природа. Будучи на природі, я стараюся відчути, зловити оцей момент реальності, відчути свій подих, своє дихання, своє тіло та спробувати очистити свій розум. Адже в повсякденному житті дуже рідко це вдається, адже я постійно кудись спішу, я постійно про щось думаю, щось роблю, і дуже важко зупинитися на якусь мить, щоб просто відчути це життя. Відчути, що я живий і я зараз тут, я існую. Це дуже складно. Та в горах я можу просто-напросто зупинити час, клацнути цей вимикач думок та насолодитися тишею та спокоєм.
Коли я залишаюся наодинці з собою, в спокої, я починаю бачити дуже багато прекрасного навколо себе. Варто тільки подивитися під ноги, і там можна побачити, як біжить якийсь жук, повзе равлик чи саламандра. Подивитися в сторону, де біжить струмок, подивитися просто на дерева, на листя, яке рухається від вітру, на свині ребра, які готуються на вогні. Ой, це, мабуть, не в те русло пішов. Але навколо дійсно так багато прекрасного, і більшість людей цього просто не помічає. Я неймовірно голодний зараз, і ці свині ребра мають бути нереально смачними. Ви тільки подивіться на цю красу. М'ясо на вогні, природа, спокій. Що може бути краще? Для мене гори – це спокій, це насолода тишею. Коли ти не чуєш галас людей, шум машин, тільки звуки природи. Звісно, ми всі істоти соціальні, нам потрібне спілкування з іншими людьми, але іноді людей буває забагато. Та що там говорити, іноді і своїх думок буває забагато, не говорячи вже про інших. Тому особисто для мене гори виступають своєрідним бар'єром від оточуючого світу, де я можу бути просто в моменті. Якось так. Ну що ж, а тепер, я гадаю, час поїсти. Як же це смачно. М'ясо тільки з вогню, гаряче, з соусом барбекю – це те, що треба. Це просто найкраще завершення такої прогулянки, яке тільки могло бути. Це нереально смачно. Звісно, враховуючи те, що це моя перша їжа за день, це неймовірно. Я не впевнений, що я все з'їм, ребер у мене досить багато, тому хто бажає, приходьте, я з вами поділюся. Це супер класно. Ну що ж, саме такі враження у мене від перебування в горах. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої думки на цю тему. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Не жалійте вподобайки, підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато всього цікавого. Фух, провів майже весь день в горах, в лісі, поїв смачної їжі, подихав свіжим повітрям.
Послухав спів птахів. Це неймовірно, це круто. Тепер час повертатися додому. Радий був вас всіх бачити. Побачимось в наступному відео. Па-па!